Вітаю! Ми продовжуємо зустрічі в клубі відповідального батьківства «Турботливі батьки», і темою нашої розмови буде безпека дитини в інтернеті. Інтернет-технології стали природною частиною життя дітей, і вони з блискавичною швидкістю їх освоюють. Пізнання інформаційного світу сприяє навчанню, розвитку креативності та кмітливості. Але при цьому інтернет анонімний, його важко контролювати. В реальному житті ми старанно оберігаємо дітей від небезпек, встановлюємо правила, яких треба дотримуватися. І в онлайн-світі наше вміння оберігати дітей від небезпек не менш важливе. Слід пам'ятати, що ставлення дитини до гаджетів та інтернету формують дорослі на власному прикладі. Діти дошкільного віку ще не здатні в повній мірі відрізнити реальний світ від віртуального. І тому діти на підсвідомому рівні відсторонюються від фундаментальних речей, необхідності дотримуватися правил, неприпустимої агресивної поведінки і можуть почати боятися вигаданих персонажів. Зацікавленість агресивними іграми призводить до того, що діти можуть спробувати застосувати подібні методи вирішення проблем і в реальному житті. Ще й тривале перебування в статичному положенні шкодить фізичному здоров'ю. Як убезпечити дітей та створити комфортним перебування дітей в інтернеті, ми розглянемо в наступній зустрічі в нашому клубі. До зустрічі!